Всіх вітаю, мене звати Марина. Сьогодні ми з вами будемо говорити про соціофобію. Це ось цей ірраціональний страх стосовно певних соціальних ситуацій та вчинення ось цих таких певних дій в цьому соціумі. Тобто тут ключовий момент, що мені страшно, що соціум подумає про мене, що я якийсь не такий. Тобто тут ключовий момент ось ця така соціальна оцінка. От я боюся того, що вони подумають, що я якось не так розмовляю, чи я не так щось зробив, чи я не так одягнений. Да? І відповідно, я боюся, що вони мене будуть оцінювати, що я якийсь кончений, непонятний, незрозумілий. Оце такий ключовий момент соціофобії. В принципі, це все проявляється неконтрольованою тривогою та бажанням уникнути взагалі якихось соціальних контактів. Да, в мене тут ще за вікном <laughs> можуть ще пролунати якісь мати чи ще щось такого, але то вже таке, зараз просто 11:44, неділя, тому I'm so sorry. От, я вирішила сьогодні, от прям сьогодні, от, я не хотіла чекати понеділка, я вирішила сьогодні, не можу закрити вікно, бо мені жарко, тому I'm so sorry. І так, в принципі, соціофобія на рівні зустрічається як у жінок, так і у чоловіків. Тут ключовий момент, що в підлітковому віці можуть з'явитися симптоми, надалі вони можуть зникнути і, в принципі, нічого вже, окей, ми вже забули, да? А може бути таке, що в дорослому віці знову ж таки відбулася ось ця якась така травмована ситуація, наприклад, висміяли дорослу людину, от, і вуаля, симптоми повернулися до нашої вже дорослої людини. Може навіть бути і таке. Соціофобія частенько може поєднуватися з іншим фобічним розладом, з панічною атакою, з генералізованим тривожним розладом, з депресією, з неврозами. От, ну, в принципі, класичний список. Да? Тобто може бути комбінація. Також дуже так от цікавенько, щоб от, ну от уявіть, да, ви закриваєтесь від цього всього соціуму, життя, ну, не дуже таке яскраве і щасливе, і щоб якось впоратися з цією всією такою неконтрольованою тривогою, з тим, що ти постійно наодинці, наодинці, да, навіть не можеш спокійно вийти в магазин, тобі, в общем, не весело, тобі дуже погано, і щоб з цим всім впоратися, деякі люди входять в певні залежності. Тому тут соціофобія може ще, так би мовити, дати поштовх для розвитку певних залежностей. Да, алкоголь, наркотики, там і певні там медикаменти, ну, все ми розуміємо. Якщо ми говоримо про причини, то, знову ж таки, таких якихось чітких причин не існує, тобто все в процесі того, що десь там ми ще досліджуємо. Більш-менш якось так можна охарактеризувати ці причини таким чином, що перше – це генетика, да? Тобто мої батьки страждали певним фобічним розладом, певним тривожним розладом, ну і вуаля. А також можна ще сюди зазначити, ну, ще навіть просто так якось чітко ще не дослідили, але все ж таки Дуже складно зараз зрозуміти, що саме, да? Чи то генетика, чи то просто мене так виховують, що фактично соціум – це щось небезпечне, щось жахливе. Да? Тобто ось цей момент, що саме тут, ось цей момент виховання, він також є важливим. Ось того, як батьки мені на власному досвіді показують, що це таке досвід, що <laughs> це таке соціум. От. Тому, в принципі, є певні такі теж складнощі стосовно того відрізнити, чи то генетика, чи то виховання, що воно там таке, от, і що на що більше впливає. Складнощі є, погнали далі. Відповідно, виховання – це історія також про те, що дитину виховують ось в таких умовах вимогливості, умовах такої суровості, так, після школи чітко прийди туди-туди, да, умовах такої емоційної відстороненості. Тобто, фактично в таких умовах дитина усвідомлює, що з батьками немає ніякого спокою, вони, безумовно, мене не люблять, я якийсь такий не такий, я боюся, що вони там мене як будуть оцінювати. Да, і тому зрозуміло, що якщо вдома нема нічого безпечного, приємного, ласкавого, то про соціум вже можна нічого й не говорити. Наступний момент – це також виховання, але тут уже гіперопіка, да? Тобто ось ця гіперопіка, де не йди туди, бо там дуже буде погано, тому сиди біля моєї сісі. От, і тому дитина така, ага, уже з дитинства знає, що вдома сидіти набагато безпечніше. А наступний момент – це часті якісь соціальні конфлікти, непорозуміння, да? Тобто ми зазвичай говоримо при соціофобії, що тут історія часто повторюваних якихось, наприклад, ситуацій висміювання дитини. Але може бути таке, що одного разу якось так висміяли дитину, це її дуже сильно вразило, і після цього одного разу якраз почала формуватися ось ця вся соціофобія, да, що я не хочу нікуди йти, я хочу сидіти вдома, мені важко, мені страшно, от, і давайте я буду цього всього уникати, буду сидіти собі вдома тихо і спокійно. Симптоми, як я вже й говорила, вперше проявляються в підлітковому віці. Надалі, пропрацювавши, ці симптоми можуть зникнути назавжди, і ми вже про це все забули. От, а може бути таке, що в дорослому віці знову ж таки відбулася ось ця така неприємна травмуюча ситуація, і симптоми повернулися вже до нашої дорослої людини. Тут ключовий момент, що ось цей весь пік, ось ця вся така яскравість ось цієї неконтрольованої тривоги якраз проявляється в 30-45 років. Да? Ось ці всі такі симптоми стосовно того, що серце колотиться, важко дихати, ком в горлі, тут я падаю в обморок, тут кінцівки якось так німіють, тут мене отак все підтрясе, да? Тут іде історія про те, то мені холодно, то мені жарко, тут я вже задихаюся, тут, о Боже, я просто не хочу нічого, давайте уйдемо, давайте хоч якось кудись уйдемо, тут я весь уже такий потний, тут історія про те, що мені вже просто так страшно, давайте вже просто уйдемо, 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 хоч кудись, да? Ну, ці всі такі, ну, в принципі, класичні симптоми, да, тривоги. Так, збилися, погнали далі. Відповідно, в підлітковому віці ще може також зустрічатися генералізована соціофобія. Це історія про те, що мені страшні будь-які соціальні взаємодії. Я буду спілкуватися з дуже обмеженим колом спілкування своїх близьких, тобто, наприклад, лише з мамою, лише з папою. Да, я з ними зможу кудись там вийти на вулицю, але все одно проблематично і уж тим більше дуже-дуже сильно проблематично взагалі піти в школу. Да, тобто тут уже прям дуже така яскрава, ми побачимо також всі-всі проблеми, що будь-що, будь-яка соціальна взаємодія. От. Далі, в принципі, соціофобія – це історія про те, що мені страшні певні якісь соціальні, да, ситуації. Наприклад, мені страшно спілкуватися з впливовими людьми, мені страшно спілкуватися з директором, з керівництвом, мені страшно виступати на публіці, або мені страшно, що я от зараз піду в соціум, поспілкуюся з ним і зроблю якийсь такий вчинок, да, наприклад, не так якось щось скажу, не так буду виглядати, от, і вони всі будуть сприймати мене якимось не таким. В складних випадках це взагалі історія про те, що навіть складно поговорити по телефону, складно поговорити по скайпу. Чому? Тому що все одно ось тут, а як я тут скажу, як вони мене будуть тут сприймати, чи вони не будуть мене вважати якимось конченим, непонятним. Тобто тут ключовий момент, як соціум мене буде оцінювати, і тут ми якраз і побачимо, ну, в принципі, класично в КПТ, да, ось цей момент такого прогнозування, ну, навіть не так, давайте так, момент читання думок. Тобто тут наш соціофоб аля читає думки кожної людини, яку він зустрічає. Да? І тут якраз наш соціофоб читає так, ти побачив мене, вважаєш мене конченим, ти побачив мене і вважаєш мене, що я не так одягнутий, ти побачив мене і вважаєш, що я не так розмовляю, ти побачив мене і ти вважаєш, що я взагалі якось не так рухаюся. От. І, відповідно, ось це все читання думок також провокує ось цю всю неконтрольовану тривогу. Ось це такий момент, що наш соціофоб сам до себе дуже такий прискіпливий, да, і тому соціум намагається бути ось такий весь такий закритий, да, щоб точно не зробити якогось такого вчинку, якоїсь такої дії, щоб точно про мене не подумали, що я якийсь не такий, тому що я не хочу, щоб знову повторювалася ось ця вся така травмуюча ситуація, яка там була в дитинстві. Да. Я не хочу ось цього всього жаху, тому я буду якось його уникати, якось тут все буду зажиматись, аби тільки вони не думали про мене, що я якийсь не такий. От. Тому ось цей момент неконтрольованої тривоги, він може з'являтися якраз безпосередньо в ситуації, а може з'являтися, коли людина просто думає. Наприклад, вона згадує, що там десь, ой Боже, що ж я то зробив, капець, як вони мене оцінили, я кончений уйобок. Або, наприклад, прогнозує, да, що я зараз вийду, і вони подумають, що я якийсь кончений. Тоді людина виходить, да, в неї ось ця вся тривога, він там, наприклад, якось так щось десь зачепив, і всі такі дивляться на нього, і він, о Боже, а я же знав, да, тобто сам ось таке, сам собі напророчив, сам себе так підштовхнув, да, і сам, в принципі, тепер впевнений в тому, що я був правий, що мені не можна туди ходити, що про мене будуть думати, що я кончений. Тому я туди не буду ходити, щоб мене більше, так би мовити, не оцінювали, тому що мені дуже страшно, лячно від того, що ви подумаєте, що я там якийсь не такий. Тут ми теж також це все будемо спостерігати. Якщо ми говоримо про ускладнення, то тут історія про те, що ось ця вся тривога, ось цей весь страх, ось цей весь момент уникнути якихось соціальних контактів, це історія про самотність, це історія, що, ну окей, зараз є можливість дистанційно навчатися, дистанційно працювати, це дуже круто, але все одно життя, воно не дуже прикольне, да, і наш соціофоб – це все ж таки історія про те, що я буду уходити з роботи на дистанційку, да, навчатися на дистанційки, якось все працювати на дистанційки. Тут може бути ще такий момент, страшно виходити в магазин, тому якось так буду ще придумувати якісь такі ходи, щоб навіть доставщик їди ну, якось мене не бачив, не зміг оцінити і тому подібне. Ось ці всі такі моменти самотності провокують якраз певну залежність, депресію, да, ось це все таке і таке все смурне в тому напрямку стосовно психічних розладів. Діагностика. Зазвичай ми будемо зустрічати таку ситуацію, що наш соціофоб піде до терапевта і буде говорити: слухайте, в мене дуже щось частенько б'ється серденько, да, от, фактично він що? Він виходить в соціум, У нього починається серце калататися, тут важко йому якось дихати, якийсь ком в горлі, да, навіть ось цей момент збираються вийти на вулицю, а тут уже серце колотиться, руки пітніють. Відповідно, наш соціофоб іде до терапевта, говорить, що слухайте, напевно, в мене проблеми з серцем. От, назначають певні аналізи, йому терапевт говорить, та ні, в тебе з серденьком все нормально, з фізіологією в тебе все норм, можливо, тобі вже час ходити до психолога. Да? І він такий, ну окей, може і схожу. Да? Ну, найчастіше така ситуація відбувається, да, що спочатку все ж таки наш соціофоб буде звертати увагу саме на фізіологічні симптоми, ніж на те, що ось тут він, так би мовити, думає, як він бачить цей світ, а точніше ось це я читаю ваші думки і знаю, що ви думаєте, що я якийсь не такий. От. Тому психолог, психіатр це проводить свою бесіду, збирає анамнези, да, проводить певні опитувальники для того, щоб дослідити ось цю всю тривогу, можуть ще також використовувати певні проєктивні методики, да, наприклад, намалюй мені людину під дощем, так, або, наприклад, покажуть певні картинки, і психолог попросить соціофоба розповісти, що тут взагалі відбувається, яка тут комунікація, от, хто що про що там думає. Розкажи мені, будь ласка, і відповідно, ага, ми все побачили. Коли ми говоримо про лікування, то тут, знову ж таки, ви можете вибирати будь-який метод терапії, який вам буде більш підходити. Я би все ж таки, знову ж таки, ну, мені подобається КПТ, але я її комбіную з різними методами. <laughs> З різними <laughs> методами. От, тому тут ключовий момент перше, да, зрозуміти, що щось не так, зрозуміти, чому це так все відбувається, і все ж таки в ось цих таких аля в дитинстві там у мене була травмована ситуація, не ігнорувати момент тут і зараз, да, і більше все ж таки також вже йти в момент корекції тут і зараз ось цієї всієї, так би мовити, картинки того, да, що я читаю думки, да, стосовно негативних автоматичних думок, корекцію, да, стосовно поведінки, ну, так, і поступово, поступово все ж таки йти на комунікацію, да, так би мовити, зустрічатися зі своїми страхами і з ними спілкуватися, от, їх все ж таки досліджувати, бачити, пропрацьовувати, от, тому що фактично, ну, так би мовити, робити певні навіть поведінкові експерименти, да, для того, щоб зрозуміти, чи насправді ти там, ну, так би мовити, <laughs> прочитав ту думку, чи, можливо, ти щось там собі вже додумав, те, чого немає насправді, да, і знову ж таки, тут може бути, ну, насправді історія про те, що людина, окей, вгадала з цією людиною, а з цією людиною не вгадала. Нам ключовий момент зрозуміти, що ж насправді відбувається, яка ця вся реальність насправді.
От, це стосовно психотерапії. Якщо стосовно медикаментозної терапії, то це психіатр може назначати транквілізатори, антидепресанти, певні там заспокійливі. Ну, знову ж таки, це психіатр, він досліджує, він робить, психолог взагалі не має ніякого відношення до цих всіх медикаментів. В принципі, прогноз сприятливий, якщо чим раніше, тим краще, чим молодіше, тим краще. Якщо надана ось така, так би мовити, професійна допомога спеціаліста, коректна, адекватна, якщо людина замотивована і якщо людина, ну я це так назву так, готова щось змінювати насправді, і вона щось робить для того, щоб щось змінити, от для того, щоб почати жити так, як вона бажає, а не тому, що їй щось там лячно робити. От, тому, наприклад, як мінімум є бажання, як мінімум людина виконує домашні завдання, да, тому що це нормально, що ви працюєте з психологом, і там будуть певні домашні завдання, да, певні такі моментики, наприклад, поведінкових експериментів, чи певні такі моментики щось дослідити, щось записати, ось цей щоденничок, да, от, щось подумати, щось роздумати, щось розпланувати. От, ну, теж такі цікаві, я трішки не звикла, такі цікаві всякі такі моментики. Якщо ми говоримо про профілактику, то, в принципі, все класично. Да? А виховання – це прийняття, безумовна любов, без критики, без насильства, без ось цих таких нереалістичних вимог, без оцих всіх таких принижень. А коли людина більш доросла, то знову ж таки звертати увагу на стресостійкість, пропрацьовувати ось цю всю стресостійкість і, зрозуміло ж, своєчасно пропрацьовувати ось ці всі такі травмовані ситуації, травмуючі ситуації з психологом, да, для того, щоб не затягувати ось ці всі такі моменти. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. До речі, коментуйте там, я не знаю, пропонуйте якісь теми. От, також ще можете заходити на мій Twitch, да, також ще й донатики. Ну, все ж таки, там в описі, не в відео, а в описі навіть каналу, тому що я дуже лінива. <laughs> Може, десь в описі каналу я це виставлю. Але фактично там в описі відео є Twitch, можете заходити. Ми щось будемо дивитися, якісь фільми. Останній раз, ну, до речі, там на Твічі там такий є прикол, що відео триває 7 днів. От, ми вже дивилися «Оленя» з вами, якщо хтось там заходив. А далі я ось останні, напевно, скількись там днів буде висіти ще посмішка Монолізи. От. А так то щось ще щось таке цікаве дивилась. Ну, ще дивилася «Супермаму», і ще дивилася «Кохання на виживання», теж якісь такі приколи дивилася. От. Так що ставте лайки, підписуйтесь і заходьте, коментуйте. До нових зустрічей. Цьомки-бомки.